Вітаю всіх, дуже дякую за круті коментарі, дуже цікаві є коментарі. Кому не подобається, не дивіться. Не для всіх моє відео. Я це прекрасно розумію, але мене влаштовує моя аудиторія, яка мене постійно дивиться. Абсолютно. Тому дивіться, ситуація яка? Харків поки що є такою важелем впливу до перемовин. І зараз стоїть ось ці два питання. Що робити? Скажу чесно, якщо буде заморозка війни до 5 цих років, як цей сценарій, то потім Харків, пряма окупація, загроза є велика. Щоб ви зрозуміли, якщо буде така заморозка. Це правда. З іншої сторони, це є час подумати людям, хто хоче залишається, хто хоче не залишається в адекватних умовах. Розумієте, залишати тут майно, ну, зараз його вигідно не продаси. Це факт. Це факт, і це така ситуація, коли люди багато чого не продають, а поки ще чекають. І це зрозуміло також. Захист міста, воно вже йде. Я читала інтерв'ю 92-ї бригади. Я дуже поважаю, обожнюю цю бригаду. Завдяки саме цій бригаді я зустріла той ранок зі словами «Ми вистояли, місто Дергачі». Скажу чесно, я пам'ятаю добре той початок війни, звідки я знаю, що це 92-га, я не буду нічого казати. Але я знаю, хто це був, що це була саме 92-га. І я вірю просто їм, інтерв'ю їх я бачу, і що я вірю, що вони потім розкажуть Білгороду, що почом. Все буде в нас. Трішки почекати треба, але я хочу, щоб ви розуміли, що все-таки зараз йде процес вирішення питання, що буде далі по сценарію. Війна – це дуже динамічна річ, її потрібно дивитись в динаміці. Не кожен таролог вміє це, не кожен хоче це робити. А тут мені тут допомагає мій інститут і моє навчання. Тому я спокійно це роблю, і це нормально, абсолютно. Взагалі, Харків – це місто-мільйонник друге за Києвом, яке має дуже стратегічне значення. І кордон. Він має кордон з Росією. Ось що головне. Зрозумійте, ніхто не буде зараз віддавати кордони. Захист кордонів – це одна з головних цілей. Зрозумійте це, будь ласка. І не треба порівнювати місто-мільйонник велике з якимось Бахмутом, Авдіївкою чи чим ще щось маленьке внутрі країни, які слуговують розмінною монетою, щоб там концентрувати війська Росії. Коли ви це вже зрозумієте, для чого це? Маріуполь для цього був. На Маріуполі вони тримали, щоб відтягнути на себе.
Зрозумійте ви це нарешті. Я хочу, щоб ви це розуміли. Кордони треба захищати. Кордон з Білорусією, Чернігівська область, Сумська область, Харківська область. Це все кордони, які треба захищати. Вибачте, але це головніше за все. Потім розбиратися всередині країни. Вибачте, Чонгар вже провтикали так кордон. Чонгар теж був кордоном. На момент 22-го року. Його провтикали, провтикали. Треба це розуміти. Тому, скажу чесно, запорізький напрямок продивляюсь, не подобається зовсім, що там відбувається, і скажу чесно, це все не просто так робиться на Харківщині, напруга на Сумщині, ви ж розумієте. Але запорізький напрямок, можливо, покращиться за рахунок чого, але поки що буде важко. Херсон стоїть. Як стояв, так і стоїть. Така ситуація. По Херсону я не знаю, що там буде. Треба дивитись буде окремо тенденції, тому що не зовсім мені навіть зрозуміло. Я не розумію, що хочуть від Херсонської області. Я не зрозумію. Скажу чесно. Запорізька область буде пекло. Це зрозуміло. Донецька область там завжди пекло, з нього не виходять. Харківська область, я знову буду робити загальні тенденції. Я робила такі вже відео, знову буду робити, бо також не дуже розумію, як, що в нас може бути за рахунок певних рішень, там багато возні. Але скажу чесно, зараз буде вирішувати щось дуже серйозне і цікаве, дуже таємно. У останньому шоці була карта Верховна Жриця, це таємничість дій. Її зазвичай розкривають додатковими картами, але я навіть не розкривала її, бо не вважаю потрібне. Там дуже-дуже таємні серйозні дії, в які навіть не хочу лізти. Це велика політика, яку я ненавиджу. Тому чекаємо, що буде.